Короче, я зайшла на другий плейс. Озвучую отдельно от того, як снимаю, того що не чутно. Короче, ось така игра. Ех, щас. Ось тут така лисичка, питомчик у мене є. Ось така от. Короче, нік у мене і так видно. Це і так думаю. Понятно. Ось люди гуляють. Якщо дівчинка не крякне, оце от тут те, що гуляє. То ми будемо ждати минуту десь. І, і походу вона крякнула. Да, вона крякнула. Короче, мало времени до игры остається. Играю в цей плейс перший раз, до того я не буду казати, що я прям профі і так далі. Короче, сейчас гулять будем. Три, два, один. Так, изи. Так, сразу на цей. О, господи! Повезло мені. О, уже три плиточки собрала. Что комментировать, я не знаю. Прошли цей уровень. Тепер буду всегда знать, що надо по цим. От через те, що я не була на краю, я і вмерла. Тепер одну минуту, блін, ожидать. А не. Короче, округлим буде дві. Ну, покатаюся хоч. А у них там часы. А мені, а мені вообще все равно. Так, а що це? Що це таке? М, Ладно, нічого особенного. Піш- Пішла я дальше кататися. У них там якийсь портал. А я дальше катаюсь. Вообще шикарно. Снимаю я. Ой, озвучую я без микрофона, без нічого. Короче. Все як обычно. Так, що то було тільки що? Не понимаю. Непонятно. Короче, лисиця у мене класна. Ось що у них з- це вроде бы раунд портал. Try again. Короче, у мене шість цих. Кажу потом і по мо- своїй пам'яті. Хоть на шорті і не видно, ну й да ладно. Ай. Нормально.